Ми з онуками надвечір любим книжки почитати. Прочитали вже, до речі, віршів і казок багато. Дуже люблять мої дітки про звірят і про природу, та найбільше їх цікавить про дітей і про пригоди. Ми знайшли цікаву книжку про хлоп'ячі витівки. Називаються пригоди Тореодори з Васюківки. Там Павлуша Завгородній і друг Павлуші Ява Рень потрапляють у пригоди майже кожен божий день. Ось задумали хлоп'ята у своїм селі зробить добре діло, односельцям Underground сотворить. Вирили метро дебеле, тільки вийшли покурить, як туди свиня Манюня провалилась в одну мить. Щоб прославити Васюківку, хлопці винайшли отвіт. Ми тореро тут влаштуєм, щоб зібрався увесь світ. Та бика знайти несила, включилася дидукція. Головним героєм стала корова Контрибуція. Почалось дресирування. Ява Рень стриба повсяк. Тільки тиха Контрибуція реагує аж ніяк. Хлопці що й не робили. Ні, не б'ється, ловить гав. Паша взяв отій корові та по морді надавав. І тоді Тореодори враз відчули таку штуку. Контрибуція обох їх на рога та у багнюку. У Павлуші та Іванка не одна така морока, а мої малі онуки з них регочуть уже півроку.